Кажіть, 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 що взагалі треба.
Не рандом за Росію, хорош. Не рандом, го альянс.
Потужно.
Жахом.
А в мене нік плеєр, кайф.
Поплакала.
Ага.
Климент, бери Російську
Сігма.
А чому в мене нік плеєр?
Республіку.
Добре.
Бо ти його не поставив собі.
Я, сука, до Москви дійду, блядь.
Ок.
Я з тобою.
О! Іронична аватарка.
Все, дайте я пиво відкрию.
Не рандом, краще б ти реально за Росію сів.
Ну тоді я сідаю.
На рандом руський.
Го мира.
No мир. Мені начхати, я буду фокусом будувати в тебе укріплення, думаю, ти не проти.
Нарешті.
Контіно. Ай, Вільгельм другий.
Блядь, а де боєприпаси, сука?
Де бої? У мене таке саме питання, де бої?
Так, що тут?
Де боєприпаси? Єбать, тут поломаний нахуй фокуси я.
Знаєте що? Не рандом, а давай ти не будеш нападати до мене.
На мене теж.
Що мені брати? Мені фокусити не.
Давайте альянс. Давайте альянс.
Алло, ви і так в альянсі.
Давайте жити дружно.
Велика Росія, мала Росія, альянс.
А Іран в комунізм може піти?
Росія,
Ви і так в Рейхспакті.
Єба.
А, Рейхспакт це не цікаво.
Росія, віддай Карелію.
Я проводжу СВО на території
Хто відстає нахуй?
Ні, на рандом, ти цей.
Фініша.
Давай краще в портах оцей.
Окей. Дві фінські дивізії в Берліні.
Балонів навіть немає, їбать.
О, це інша річ.
Виводь війська, тварь.
Машинка вже до Києва приїхала.
Я тільки почав грати, а в мене вже президент здох.
Норм.
<laughs> Стабільно.
Щоб знати, хто це.
У мене зараз
Головне, що стабільно.
Я.
економіка здохла. Кому також робити економіку?
В мене шлях це монархія, в мене шлях це монархія або монархія.
У нас вже торгівельний союз з Росією.
Третього
<laughs> Давайте Білгород передамо Україні.
А я готовий їм залишити заради дружби.
Давайте. Я зараз всю Німеччину Україні передам.
Коротше, все, будувати укріплення в Україні. Проти СВО.
В Україні? О, давай.
Давай фінам теж.
Не понял, а хто Азербайджан нахуй?
Тільки бажано на західному кордоні будуй.
Я відроджую монархію.
Пакт.
Твар.
Чого я не можу оправдати ціль війни? Що за хуйня?
А в сенсі ми не можемо? А ми не можемо. Тут можна
Соціал-консер...
Не рандом, йди по шляху Навального.
оправдувати.
Можна, можна.
Німець, ти соціал-консерватор.
Вже пізно, я
Ти не можеш
Стій!
якогось обрав лисого вусатого.
оправдати.
Як кікнути Фіна з Альянса?
Це погано.
Давай.
Ну ні. Black Monday.
Гітлер, правда.
Ура!
Єбать.
Ура! Пакт о неагресії з Росією. Окей.
Єбать, а що за забастовки в мене нахуй?
Там цей чорний буде скоро.
А тебе бомбять вообще.
А можна розстріляти тих, хто просто забастовує, да і все, блядь?
Та ні, в тебе не дозволений білий терор. А у мене ось дозволений.
Ну ладно, якщо ти так хочеш, то давай.
Видаляти її.
А чому, а чому російські дивізії в Полтаві?
А, ну.
Тому що в нас мир і
Що?
Реально, блядь, а чому?
Що?
дружба. В нас мир і дружба з Росією.
Тому що СВО.
А у мене більше.
У нас
Німеччина.
У мене...
пакт о ненападі, і дивіться за те тепер, що буде. Українці в Москві будуть, і в Пітері, і в Білгороді.
В Москві.
Бачите, як добре дружити? Навіть на Кубані.
Гани Кубань, блядь. А, так, треба ж, блядь, Крим забрати.
Причому під керуванням Коновальця. Ось
Що там? Що там відбувається?
Помрій про Крим, він мій.
плюси мирного життя.
Циган.
Точно, точно, румун якийсь злий, треба його
Проводжу СВО.
Давай, вбити Румуна.
теж.
Да, у мене просто питання, чого румунські люди крадуть в Ірану нефть?
Вбити Румунію.
Що це за хуйня?
Згоден, знищити Румунію любою ціною.
Типу, їбать, ви що, охуїли, блядь?
А Румунія зла.
Знищити Румунію любою ціною.
Вчора жінка прийшла, блядь, на нафтовий переробочий завод, нахуй, і спиздила у нас нафту, блядь, 2 літри, їбать, ви охуїли?
Знищити любу. Україна супроводила ціль війни на Румунію.
Поверніть нахуй.
В Карелії.
Інституція перемо...
Люди, мені в Карелії поламали завод. Я йду плакати.
Поплач.
<laughs>
У мене фаб...
Стійте, стійте, а чому.
Буде.
Стій, стій. Чому на Мадагаскар претендує Польща?
Ха!
Так історично ж.
Це я.
Історично, блядь.
Історично ж.
А Іран претендує на Крим, їбать. І нормально, їбать.
Та в тебе там риба є, чи хто росіяни.
Не рандом, невже ти будеш воювати зі мною?
Так треба рибу з хлібом їсти.
Зніміть черги.
Ні, не буду, ти що, я добрий.
Наше головне завдання — це поділити Румунію.
Зніміть паузу.
Головне завдання це
Не поняв.
118% борг від ВВП.
Я хвилююся, я вів туди
хоч зіграти.
В сенсі поділити Румунію.
війська.
Знищити Климаном.
А, вот ти де, їбать, що ти там забув?
Це дарки. В чому проблема?
Знайшов Португалію.
Іди нахуй звідси, блядь.
Перемога.
Та відійди, ти не
Він знайшов Португалію.
Запам'ятайте, якщо вам щось відправляє дарки, відмовляйтеся.
доїхав.
Це Португалія.
Так я навіть не знаю, де Португалія.
Але
Я хочу дружити.
Ну, тому що у нас зборище наркоманів.
ми за Гітлера.
Тому що ми зборище наркоманів. Питання.
Хто в тебе лідер?
Ну так я дружити хочу з вами.
Що з тобою? Russian Empire, о боже. Я в затоку хочу. Нас як кому Крим потрібен, нам затока потрібна.
На СВО.
А чому в Криму в Керчі 41 німецька дивізія?
Кому Крим, кому Затока.
І ще танки.
Норма.
Боже, ви що?
В гості приїхали.
Це просто.
Ах ти єбучий.
А чому саме в Керчі? Чому там не в Ялті? Чому Сімферополь
Тому
Я хотів
тут приморський?
що в Керчі елітний курорт.
румунські танки займати.
Там елітний курорт.
Тому що дехто загрожує життю Азербайджанської Народної Республіки.
Вам так подобається купатися навколо Тузли?
Да, у мене танки купаються. Під Кримським мостом.
Я теж так хочу.
Борг від ВВП або війна.
Стійте, на Ірані гравець? А, хай йде на Іран, клас.
Да.
Офігеть, в тебе нічого немає, блядь.
Нічого немає.
Навіть танків немає, йоханий, блядь.
Навіть танків немає. Хоча стоп, танк.
О, сам
Так, танків немає.
Яка руїна в Україні за що? Хто ж став руїною в Україні, признавайтесь?
Я її знищив.
Тварі, руїна просто. Це руїна все.
Руїна, тому що в Керчі відпочивала.
Польський агент Марсик.
А ні, руїна, тому що німці покинули Керч.
В Азербайджан їде біля 50 дивізій.
Слухайте, в мене ще питання. Ці 40 німецьких дивізій, я не вірю, що це гравець отак із Керчі в Батумі приїхав, в Вірменію їдуть. Що ти робиш?
Та йому норм.
Навіщо це?
Так і захищати Азербайджан.
Слухай, я грав в Метро Екзодус, тому я розумію, Каспійське море дуже гарне. Я грав в Метро Екзодус. Але навіщо тобі воно? Тим більше там.
Захищати азербайджанську нафту.
Прикиньте, я йду по шляху Russian Way of War.
Що?
О,
Норм.
Ні, він об'єктивно, він для України, мені
это.
Клас.
здається, ефективніший.
Давайте введемо санкції
О.
Тим більше з нерандомом друг.
проти Німеччини.
Яка Нова Зеландія в Атланту не надо?
Марсик, ти чого заблокував мої дивізії в Україні?
О.
Роз'їбіть нахуй Німеччину, у них половина дивізії у мене.
Що я? Що я зробив?
Не можна, не можна.
А це не я, ну вибач. Вас оточили.
Добре,
Повстанці петлюрівці.
І все.
я почекаю, я почекаю.
Атакуйте Райх швидко.
А, він вже написав, ладно.
Україна перетворюється на демілітаризовану зону, але нам все одно, тому що всі українці в Росії, Фінляндії.
Всі українці в Росії.
Так.
Розумію. Не, ну тут щось тут пішло не по плану.
Демілітаризація і денацифікація.
Бля, у нас верблюдів в Ірані немає, чого схуялі?
<laughs> Я казав.
Схуялі немає, їбай.
Повзривались всі верблюди.
А, тут расистів немає, блін, жалко.
Нормальні кордони. Нормальні кордони.
Тут расистів немає.
Іран, я готовий з вами пакт о ненападі зробити, якщо ви дозволите кримчанам відпочивати у вас.
Що, блядь?
Ну і не будете.
Що?
Україна, невже ти несеш зраду проти ворога всієї Європи?
Бо, блядь, Україна, тобто, віддає Ірану Крим, чи що, блядь?
Що?
Ні, щоб кримчани відпочивали в Ірані.
А, та бля, без Б, нахуй. Це краще. А, хоча ви, блядь, пиздите нефть, блядь.
Ну, хохли.
Ну, якщо ви не будете топливо передавати Німеччині, то в принципі згода.
Обичні хохли.
Ну добре.
Не довіряй хохлам.
Ми будуть не топливо, а цей. Як його?
Відпочивайте в Ірані.
Алло.
Не топливо, а нафту. Нафту будуть передавати.
Ну, добре, то нафту, нафту.
Нафту.
Блядь, я 20 років жив з російським, блядь, мовою, єбать. Що ти хочеш?
Ще українську, єдине СВО, не знаю.
Я знаю єдине слів, це львівське 17-15 по-українськи.
Єдине СВО.
Ну, ти п'янку, я хочу чиюсь армію.
А, ні, ще знаю львівське світле.
П'яне.
Дарки, Дарки, покажи свою армію.
Як Харків.
Хто?
Так, дивись.
Фу, зрада російською, понятно.
Я не знаю, ви можете хтось може дивитися назви дивізій моїх?
Я.
Ні.
Ну, шкода, там такий прикол, але все одно прийми, коротше, буде прикол.
Зараз подивлюсь. Що? Яка висадка в Атлантику? Атлантиду.
Все, погнав.
<laughs> Бля, яка Атлантика вже гоните, блядь.
Я хочу будувати укріплення в Україні.
Українські туристи разом з Костянтином Прісовським пливуть відпочивати в Іран.
А Україна, о, моя мати. На СВО.
<laughs> Бля.
Ну, їх небагато взагалі, реально.
Да.
9 тисяч туристів тільки.
Давай. Давайте, давайте, блядь, більше бабла
Одна дівка.
Але
віддавайте в Іран.
я зараз.
Я ще й Ctrl F9 зроблю. Як це епічно. Але вони довго плити будуть цим своїм круїзним маршрутом через Туреччину, це Середземне море.
Ну, я кажу, треба захопити Туреччину, Грузію та Росію, та тоді ми зможемо.
Так, Туреччина заважає, так би швидше було все.
Звісно. Треба, давай поділимо Туреччину, нахуй, і все, ми будемо разом.
Так.
Що тут дивізія робить?
Україна і Іран завжди разом.
Україну. Що це таке?
Коли ви проїбові?
Це якраз ті самі туристи, бачиш?
А,
<laughs>
9 тисяч туристів. І Костянтин Присовський.
Блін, ну краще було б 25 тисяч, ото було б чуло.
Відпочинок такий. Я можу ще відправити.
Іран. Іран. З
Ні.
Ще одна українська дивізія. Точніше, ще 9 тисяч українців під командуванням Дяченка їдуть
Бля. Ну, мені треба проход до Грузії.
Що?
відвідувати Вену. Відень.
О.
Давай так, я забираю оцю територію, типу, блядь, оцю горину, блядь, я тут всіх роб'ють, їбать.
Українців не пропускають через Львів, поляки не пропускають. Їм доведеться через Польщу і Німеччину їхати до Відня.
Якийсь прапор ЛСР.
Ура!
Я не можу не заступити за Румунію, тому що Румунія
В Бандар Аббас
Ти можеш
є моїм
прибули
заступати.
союзником.
Ти можеш.
українці, одразу попливли назад. Ні, українці, чому ви попливли назад? Зупиніться!
Ні.
Ні, українці, вам не сподобалось в Ірані.
Їм не подобається.
Що ви наробили? Чому ви назад пливете? Стояти!
Їм не
Нам
Блін.
подобається.
Румунію і Грецію потрібно звільнити народи до мене.
Вибачаюсь, ми просто завишили ціни. У нас довбойоби завишили ціни.
Що?
Ми зараз зменшимо їх. І все добре буде.
Чекайте в чаті.
Ні, українці!
В мене
Українці повертаються додому з Ірану.
Бля.
Воно їм не сподобалось. Чому?
А їм не те, що не сподобалось, їм не сподобалось, тому що ми зависили ціни, блядь, на готелі, їбучі підарас.
Їм не сподобалось. Так. Все просто припливли такі, на ресепшені сказали ціни, і вони такі, о, все, додому. І зараз знову через цей Аравійський півострів в Україну будуть.
Блін. Припливайте через місяць, у нас якраз ціни зменшаться.
Добре, добре, вони припливуть до України і потім одразу назад.
<laughs> Добре.
А ні, вони пливуть не в Україну, вони пливуть в Джубаїті.
<laughs> Це Чи що, блядь?
Це так епічно.
Відправте іранські кораблі їм на зустріч, бо вони потерялись десь.
Потужно. Пана
Все.
Ура!
О, все, припливли в Джубаїті і
Друзі, потрібно підтримувати Угорщину.
Підтримуйте
Потрібно підтримувати
назад до Ірану.
Угорщину, підтримуйте.
О.
Українці можуть заїжджати в готель в Ла-Коруні.
Давай.
Всі допомагаємо Угорщині.
Марко Безручко їде відпочивати
Угорщина повинна жити. Угорщина повинна жити.
Їде відпочивати в Ла-Коруну.
При Угорщині, при Угорщині.
Марко Безручко разом з 9 тисячами своїх учнів через Польщу і Німеччину і Бельгію їде відпочивати в Португалію.
Ура!
Але історія українців в Ірані просто легендарна. З України до Ірану через Червоне море, потім одразу в перший день назад в Джубаїті, з Джубаїті одразу ж до Ірану.
Потужно.
Ну.
Україна, а ви не переживаєте, що через те, що Іран зараз воює проти Хіви, ви не зможете їхати до Ірану?
Це не війна, це проводження СВО.
Так. Та ні, ми ж через Червоне море їдемо, нам нормально.
Але ж оця банда Хіва, вона ж може забомбити там порти, там, де відпочивають.
Все.
Кого вони забомбляють?
Українці відпочивають і, до речі, загорають буквально.
Увага!
Українці пішли в спортзал в Бандар-Аббасі.
Румунія і Греція.
Так, алло, якщо Угорщина виживе, то Австрійська імперія розвалиться.
Ні, послухайте, я, звісно, все розумію, але в мене в Відні відпочивають 9 тисяч українців.
Кидай допомогу Австрії. Будь
У мене
Яка Австрія?
розумним.
теж їдуть. У мене теж в Австрію їдуть на відпочинок.
Я мирний, я ні з ким не воюю, але мої бійці відпочивають у Відні. У Відні, у Португалії, от зараз прибудуть якраз до Ла Коруни, і у Ірані.
Там робив зразу.
Чуєте? А Греція, Греція.
Бля, в нас коні дохнуть.
Греція, можна я і у вас буду відпочивати на Криті?
У нас коні дохнуть.
Дякую.
Дозволяю.
Все. Українці із Одеси їдуть відпочивати на Крит.
За вашу допомогу.
О, ні, я випадково відправив всіх українців, навіть машинка українські відпочивати на Крит. Ха!
Я відправляю добровольні.
Це буде жахливо.
Женя.
Релі, ми випадково порушили нашу домовленість про відпочинок 9 тисяч українців. Євген Коновалець разом з... Ой, 18 на 9 помножте швидко.
18 на 9.
Це важко.
Давай ти зможеш.
Коротше, до вас більше 100 тисяч українців на Крит їде відпочивати.
18 на 9.
Ба, непогано. Може мені таких туризмів?
Нормально.
Так.
Штурмую Бухарест.
Ні, ну до речі, я можу відправити моральну підтримку.
Ой.
Українці дуже люблять Фесалоніки. Тому в Фесалоніках вони теж будуть відпочивати.
А от Бухарест витримає.
У мене українці в Відні відпочивають, мені все одно. О, українці з Відня поїдуть, до речі, Братиславу дивитися. Хіва.
Хіва капнула.
Ура!
Єбати, в натурі українці відпочив в Бренд Аббас. Що ви там забули?
Так. Вони ще, якщо ти... О, дивись, вони ще й в спортзал ходять.
Ніфіга.
Качаються. Я ж казав.
Непогано.
Як я ненавижу тупих
Bye-bye твоя дивізія. Ладно.
До Ірану відправляються ще 27 тисяч українців відпочивати.
А, bye-bye твоя дивізія.
Скільки відправляється?
27 тисяч.
Та в нас такі отелі нема, ви що, гораєте?
Причому в те саме місто.
Бля, та в нас отелі навіть в одному місці недостатньо для 9 тисяч.
Мгм.
Якщо ви теж хочете приймати українських туристів, переходьте в наш Discord сервер та чекайте на нові онлайн-катки. А якщо вам цікаво, як іранці з українцями захопили Францію, підписуйтесь на канал і чекайте на продовження цієї історії.